Всіх вітаю! І в цьому відео ми з вами потратимо двадцять тисяч коїнів на відкриття кейсів на quant rp. В попередніх частинах я нічого годного не вибивав, але надіюсь, в цій частині все зміниться. Що ж, але перед початком. Якщо хочеш грати на кращому українському сервері quant rp, обов'язково вводь мій промокод GUMEN. Промокод GUMEN дасть тобі п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. А ось переможці з попереднього конкурсу на триста тисяч. Підпишіть мені протягом трьох днів, та я видам приз. Також запускаю новий розіграш на триста тисяч. Для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть переможці. В цьому відео у мене є двадцять тисяч коїнів, які я хочу потратити на відкриття кейсів, і надіюсь, я щось на цей раз виб'ю. На жаль, вже забрали кейси з батлпасу двадцять четвертого року, двадцять п'ятого року, тому залишились лише ось ці от кейси, тому прийдеться крутити їх. Що ж, я не бачу нічого поганого, давайте почнемо крутити перший кейс. Перший кейс коштує чотириста коїнів. В принципі, кейс Пегасі, наскільки я пам'ятаю, називається. Тут сама крута автівка — це болід, тому погнали. Так, подивимось. Я надіюсь, що щось виб'ю на цей раз, тому що в попередніх відео саме дорожча автівка була десь півтори тисячі чи дві тисячі коїнів, напевно, півтори все-таки. Так, і перше авто. Ні, ну це щось, це щось не, це не годиться. Продаємо. Ні, я реально хочу вибити дуже класне авто, ну, по крайній мірі, на це надіюсь, тому що за всю історію я вибивав оце якраз таки максимум. Та не буде. Коротше, тут ми не будемо такі самонадійні. Такс. Кому цікаво дивитися таке відкриття, обов'язково підтримуйте лайком, підписком і коментарем. Такс, а ну-ка. Ні-ні-ні, не буде, не буде. Поняв. Ладно, продаємо. В принципі, в нас є достатньо коїнів на це все, тому я гадаю, типу, вибити щось то повинні. Ну, по крайній мірі, з третього разу, типу, Бог любить троїцю. І перше авто є. Скільки? п'ятсот. Ну, чисто окупились. Ладно, теж непогано. Але маємо вибити щось покруче. Такс, а ну-ка, а ну-ка. Пам-пам-пам. Ні, не докрутиться, не докрутиться, не докрутиться. Так, продаємо. І того вже тисяча коїнів потрачено. Кстати, якось так то швидко. Доволі таки швидко, да. Такс. Ну-ка, опа, опа. Да, да, есть, есть. Тисяча коїнів, сходу, easy. Е, Карін Супра, я не знаю, що це авто. Супра. Коротше, ладно, продаємо все одно. У нас зараз, ну, майже вернули свій баланс. Неплохо йде. Доволі таки шикарно, я навіть сказав би. Ну, за тисячу коїнів, конечно, спасибо. Конечно. Опа, опа, пожалуйста, ну хоч щось, ладно. Не буде, не буде, не буде. Продамо. Так, ще декілька разів, хоча що декілька, можемо довше трохи покрутити. В принципі, це найкращий кейс на даний момент, який є, тому я не бачу сенсу з нього так особо швидко тікати. Ні, ні. Та ну, блін, ну що ти? <clears throat> Продаємо. Ще раз відкриваємо. Так, а ну-ка. Ні, ну болід, я хочу болід, реально. Ну він дуже дорогий, але якщо вибити, то це прям пушечка буде. Давай, ну, пожалуйста, ну болід. Давай, я вірю, я знаю, що болід буде, ну це сто відсотків просто, ну, блін, карма, так повинно бути. Так що, а ви обов'язково підпишіться, поставте лайк. Опа, опа, опа. Бо... І болід тут, да? Це ж болід, да? Чи не болід? Да, це болід. Болід. Або ось цю пушечку хоча б. Я, кстати, не знаю, що це за машинка. Типу, я її в грі просто ні в кого не бачив. Саме цю чогось. Так, окей. Е, Пега... А, це преміум кейс ми крутили, я думав Пегасі. А в Пегасі що у нас? Терза. О, теж класно авто. Ну, болід получше буде. Хотілося б болід вибити.
Так, ну давай, пожалуйста, пожалуйста, ну хоч щось. Видай, видай нам хоча б машин. Та блін, ну пожалуйста. Офігеть. Близько, близько було. Так, ну, хоча б вибити червоне, це вже теж буде непогано. Так як максимально, що я вибивав, це розове. Так, ну-ка. Давай. Опа, красота, крутиться, крутиться. Ні, не, не, до, не докрутиться. І болід опять. Ні, ну він дразниться, дразниться, треба вибити. Треба вибити сто відсотків. Давай. Давай, ти повинен видасти. Та ну, блін, ну що ти? Так, окей, давайте тако, по-швидкому. Три рази. Бам. Поняв. Бам. Офігеть, поняв. Бам. Так, е, ні. Так не крутимо. <laughs> Щось воно так не видає. Мені здається, як ми тільки крутимо, ну, з анімацією, то, типу, воно якось покруче щось видає хоча б. Хоча, блін, тут вже непонятно. Ось, наприклад, приклад. Давай же. Ну, видай щось. Я вже буду там весь відос так говорити, що видай, видай. Обязан видати. Давай. Ага, ага, конечно, конечно. Та уж. Продаєм. Ні, ну, в принципі, крутити цікаво, але, блін, хочеться щось вибити. Давай же. Було б, до речі, цікаво, якби додали кейс з якимись аксесуарами, теж було б цікаво крутити. Доволі таки. Давай же, ну, ну. Так що, якщо хочете таке, то підтримайте там в коментарях, може хтось почує, задумається, і буде таке. Опа. Ну, це нуль, да? Да, нуль. Ну, в принципі, не заб... це смисла нема забирати взагалі, типу. Хоча б червоне вибити, і то червоне я б теж не забирав, це толку з цього немає. Ну, там не, не прям такі круті авто, якщо чесно. От, наприклад, червоне, що тут у нас є? Гроці, Проген. Та ні, ні, я тут нічого не забирав. Ні. А от якщо починати вже з золотого, то дів, може, взяв би. Ну, коротше, таке. Все одно тут, типу, мало авто, які мені подобаються. Хочеться, хочеться, звісно, боліда. Це вже понятне діло. Ну вже. <laughs> Я там просто бачив один стрімер. Стрімив, стрімив, крутив, йому, блін, такі пушечки, машинки випадали, що капець, а мені за всю історію не випадало стільки. Ну я в шоці просто, ну як це так? Давай ж. Опа, опа. Та ну, блін, ну докрутилось би хоча б сюди. Ладно. Так, давайте покинемо, покрутимо трошки Пегасі. Тут теж є терза непогана, то, типу, ну йо-моє. Продати. Ну наш так лякати її, дрюн мацун. Що ж ти? Ну, дуже багато, дуже багато крутиться прям такого кайфового чогось. Але випадає таке собі. Мені здається, якщо на початку крутиться саме таке просте, ну, типу, синька, оця біле, крутиться, да, і потім може великий шанс випасти, випасти щось хороше. Ну. Ні, зараз, зараз дуже багато гарного летить. Навряд чи випаде щось. Давай сюди, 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 сюди. Блін, ну так. Скільки? чотириста коїн. Ну то ну, щас буде щось. Ну, червоне, ну йо-моє. Ну за що? Ні, не підходить. Давайте ще.
Давай же, ну. Дай щось, дай щось, дай щось. Синька. Понял, принял. Все, я понял, понял. Ну. Та блін, ну що ж це? Так, ладно, ще разочок. Йдемо обратно на преміум кейс. Ну, в принципі, його вже треба добивати просто-напросто. В ньому, як мінімум, цікавіше для мене авто. Ні, не буде. Ні, ще разок, ще разок. Ще разочок. Давай, давай, чувствую, чувствую. Давай, очі геть закриваю, шутка не закрив. Так. Ні, ні. Ну, блін. Дразнися, дай ще раз. <laughs> Вот так вот воно работает. Ну, пожалуйста. Пожалуйста, ну я ж заслужив на цю авто. Пожалуйста. Пожалуйста, ну ё-моё, ну що ж це таке робиться, а? Так, ще раз. Ну воно дразниться, дразниться. Між крутими авто постійно щось випадає. Пожалуйста. Ну я понял, <laughs> все, моє пожалуйста до самої бані. Так, ідемо в преміум кейс. Покрутили. Ну це, блін, вообще наглость. Я вважаю, це наглость. Давай, ну пожалуйста. А тут, а тут дуже тяжко докрутитися до того. Так. Погнали, погнали. Треба, треба боліда. Бо близько було. Так, ладно, крутим далі. У нас залишається там плюс-мінус тринадцять тисяч коїнів, якщо що. Тобто половину коїнів по факту ми вже потратили. Пишіть, до речі, що ви вибивали тут, тому що, блін, ну мені поки не везе максимально. Мені на початку випало класне авто, а далі вже все, типу, все. Без авто, без нічого. Тобто, без розового, без червоного. Ну, взагалі нічого не падає. Тобто. Опа, о, боже, ну блін, ну куди, ну на що ви сюди прийшли? Вийшов отсюда, розбійник. Блін. Ну що, реально немає такого предчувствия, що я щось виб'ю? Тут бенефактор, та ну, я їх не хочу. Я краще покручу ще преміум. Та там болід є, я хочу боліда, от і все. Типу, не обіжайтеся, <laughs> якщо ви там хотіли подивитися відкриття Мерседесів, Б М В, ну. Продаєм, продаєм. Ні, не. Я вже не вірю, я не вірю в таке везіння. Опа, ну скільки там було, ну скільки там було. Продаєм, ну, пожалуйста, ну дай хоч червоне, ну ё-моё. Ну, нельзя так жадничати тоже. Дай щось. Угу, понял, спасибо, спасибо. Спасибочки. Ничего страшного, ничего страшного. Сейчас все будет, сейчас все будет. Давай. Ну, хоть, хоть золоте, ну ти що ж це робиш? Далі давайте. Капець. Я не знаю, я не знаю, що це робити. Треба якось вибити щось. Пожалуйста, ну хоч розове. Поняв, поняв, прийняв, не все, я, я не цей. Я геть не питаю вже. Ну як це так, ну блін. Помилуйте, хоча б чуть-чуть. Та не це, ну що ж це? Та ні, це не підходить, це не підходить. Крутим далі. Остається дев'ять тисяч коїнів. Ну блін, як так? Та ну, блін, ну що ж це таке? Дай, дай щось хороше.
Дай боліда, ну пожалуйста. Ну, спасибо хоч за це, спасибо. Ну це ноль. Да, це ноль. Ну, чуть-чуть плюсик там сто коїнів. Не критично, в принципі. Давай. О, ну це вже мені нравиться. Хоч потрошки, потрошки, але. Типу, в ноліку хоча б сидимо. Це теж непогано. Лучше, чим мінус, по крайней мере, йти. Але хочеться щось годне. Давай, пожалуйста. Да, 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 да. Понял. Нет. Не нет и не да. Понял. Все прикольно. Все дуже прикольно, пожалуйста. Так, що крутиться, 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 крутиться і випадає оця херня, да? З красною лінією. Прикольно, конечно. Ну, пожалуйста. Блін. Мен... Я знаю, що зробити. Ща я зроблю. Ось сюди от. Опа. Отут бізнес-клас такий. Отут нам буде шикарно все крутитися. Дивимося на город і ждемо щось круте. Так, все, погнали. Я змінив місце. Надіюсь, це якось повпливає на це все. Хоча, це вже дитячий сад. Ладно. Це вже було просто так. Із-за без, безісходності, скажімо так. Продаємо. Нет. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, дай щось. Хочу, хочу щось годне. О, ого, скільки червоного прокрутилось, нічого собі. І мені це випадає, ну, конечно. Я вірю, вірю, конечно. Ну, блін, за, всі, за весь відос, по факту, тільки один такий більш-менш дроп випав. Чи як це сказати так? О, оце вже нравиться. Оце вже хорошо. Півтори тисячі коїнів, Вапід Мустанг G T. Вай, вай, вай. Продаємо. Так, ну якщо нам дали за півтори тисячі коїнів авто, то це означає, що ще не все втрачено. Ми можемо вибити щось годне, я надіюсь на це, по крайній мірі. Та, блін, ну це понятне діло, що надіюсь, ну що ж тут говорити. Кожен надіється щось вибити. Скільки? двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят. Завтра буде по чотириста, там мемчик такий, хто знає. Так, ну-ка. Ну-ка, болід пролетів. Куди? Ну куди, Мустанг, куди ти? Коївся. О, отаке вже мені нравиться. Ну, більш-менш. Тисяча, правда? Не півтори, но теж непогано. Поки нас тримають на відмітці дев'ятнадцять тисяч коїнів. Але, але, ну що ж тут сказати? Так, ні. Продаємо, це не то. Це, це смішно, це вже, блін, це що, елегія? О, це ж елегія, йо-моє, це як в цьому в Сампі. Елегія Дазн. Все, я аж затих прям. Коротше, я не знаю, що це я так. Вроді понімаю, що воно далі має прокрутитися, але щось вірю. Не знаю. Так. Почему так? Та й щось годне. Пожалуйста, ну що ж ти? Понял, принял. Дай щось, дай щось. Блін, вісім тисяч коїнів залишилось, по факту.
Давай, ну, що ж ти? Синька, понятно. Як, типу, як кесті, блін, відкриваєш кейси, теж там ота синька сипеться і шарпи. Нічого, нічого, ми зараз преодоліємо це і виб'ємо щось годне. Чувствую. Чувствую, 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 не чувствую. Ланоса якогось вибив. Далі. Далі, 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 далі. Блін, я вже в попередньому відео говорив, але було б хорошо, якби додали, ну, щоб можна було крутити одночасно там два-три кейса. Ну, було б зручніше просто. Типу, нажав собі, крутиться тебе три штуки. Ну, швидше і, блін, цікавіше, мені здається, з одної сторони. Диви, типу, оця ерунда пролетіла. Ладно, нічого страшного, нічого страшного. Спокойствие. Главное, спокойствие. Давай же. Блін, ну, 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 куди, ну, нащо мені цей Ланос, ну, йо-моє, ну, нащо, забирайте його. Дайте щось годне, боліда, боліда, давайте. Дайте боліда, я спокоюсь. Я просто такий буду довольний, що то просто. О, ну це хоч щось, спасибо, спасибо. Півтори, да? Субара. А ні, Супра, Супра, вибачаюсь. Тисяча. Ну, ми вже декілька, як мінімум, авто вибили там по тисячі, по півтори, але це, ну, це все одно мало. Хотілося б хоча б червоне. Да, хотілося б хоча б червоне продати. Ну і реально нічого не вибивав ще. Нічого. Із червоного я ні разу не вибивав. Давай. Ну, синька опять, ну що ж це таке? Давайте, я хочу бути тією, тою людиною, якій дуже сильно повезло, її весь сервак побачив, що вона вибила авто круте, і, і всі такі, вай, дай мені покататися. Ну, щось типу цього. Я нікому не дам. Ха, так, шутка. Такс, ну-ка, давай. Ланос, конечно, випадає. Ну, я буду його Ланосом називати. Це Султан, кстати. Кстати, теж в Сампі він був. Пам'ятаю, пам'ятаю. Але трошки він по-іншому виглядав. Ну, то вже таке, тут вже трошки змінили, я так зрозумів. Ну, тут я ніколи на Султані не катався, хіба що в сюжетці просто. Такс. Тоже не туди. Ой, чувствую, цей відос буде довгий. Ой, чувствую. Нас довго тримало на одному місці і плюс е, годного нічого такого і не було. Пожалуйста, ну що ж ти? Друзі, я надіюсь, вам це цікаво, тому що мені вже мені плакати хочеться. <laughs> Нічого не падає. Нічого. Продаємо. Давай. Ну, пожалуйста, ну я знаю, що щось маєш видасти. Ну, ховати оце, тягнути резину. Давай зразу ж та й все. Нащо це гратися? Ну, зачем? Ну зачем? Давай щось зразу годне, та й все. Ну і розійдемося. Розійдемося просто, я тебе трогати не буду. Ну, спасибо. Продаємо. Так, залишається чотири тисячі коїнів. Навіть там трошки менше. Ну, блін, ну це ж перебор. Ну хіба вам не кажеться, що це перебор? Я чувствую, на останній кейс ми підемо на якийсь там B M W чи на Mercedes, і там щось годне от там виб'ємо.
Ой, блін, тяжело, реально, ну як це, як це так? Як це так? Реально, двадцять тисяч коїнів по факту. Давай хоча б... Нет, понял. Все, не заслужив, не, не цей. Понял. двадцять тисяч коїнів і нічого такого класу поки не випало. Я розумію, звичайно, що це, типу, дуже рідкий шанс, там, ці, ну, ну, дорого коштує в грі. Але ну хоч трошки. Ну, пожалійте мене, я зараз чайку ще раз бахну за, за те, щоб випало щось. Не... Та що ж я такий довірчивий? Ну яке неужели? Ну що ж це? Давай. Ві... До, до сих пор вірю. Я ж знаю, до, до скільки воно крутитися повинно. Червоне, ну. Ну. Що за издевательство, я не понимаю. Ну за що так? Да, пожалуйста, ну, пожалуйста, ну хоч все, спасибки. Скільки? Півтори. Ну це мало все одно, це маловато. Для мене, по крайней мере, це мало. Оці, хочеться щось годне зараз вибити. От, допустимо, цю автівочку. Хоча б золото, червоне. Ну, червоне, не, не то, що золото. А червоне просто вибити, та і все, і типу закрити темку. Сказати. Без анімації, все. Бам. Дешево. Бам. Ну, таке собі. Бам. Таке собі. Бам. Таке же саме, блін, забагалось. Бам. Кал. Все, до свидання. <laughs> Зараз давайте покрутимо ці бехи. Бам. Фігня. Бам. Фігня. Бам. Фігня. Бам. Нічого собі. Бам. Фігня. Таке собі, коротше. Да, нічого ми такого годного не випали. Не випало нам нічого годного. Думаю, думаю, що я думаю? Та треба ще разочок, давайте з анімацією тепер вже відкрутимо. Відкрутимо, <laughs> відкриємо. Ну вже, пожалуйста. Давай, з анімацією, ну ви B M W дайте. Я не люблю дуже сильно B M W, але я буду радий, якщо дасте щось. А, ну. Понятно. Поняв, прийняв. Отаке от получилось. Ось таке от відкриття кейсів вийшло. На жаль, цього разу нам не дуже сильно пощастило. Так нам випадали класні автівки по півтори, по тисячі коїнів, але цього було замало. Що ж, я надіюсь, в наступному відео ми виб'ємо щось реально годне, а ви підтримайте канал лайком, підпискою та коментарем. Всім пока.